Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA. Пау! І сьогодні у нас буде огляд на ось таку фігурку від компанії китайської. Можете подумати, що LEGO, насправді це не LEGO. Насправді це LabQ. Отже, це ось така фігурка C3PO з Зоряних війн. І <laughs> я вам скажу одне, те, що цей набір, він продавався не в коробці, а в пакеті. На жаль, вам цього не можу показати, так як цей набір ще був придбаний десь років 2-3, тому якщо я не помиляюсь. Але прикол в тому, що він навіть не в коробці продавався, а в пакеті, блін. Ось така фірма LabQ, ну це, може хтось знає, є така фірма китайська, яка робить дуже якісні фігурки. Угу. Просто дуже. Тут на пластинці написано повна назва, що воно розшифровується. Le Bao Quan. Ось. Серія називається World Minifigures. І ось така підставка оформлена. Я навіть не знаю, що тут почати. Тут якась халабуда, чи що це, якась собача будка, якась блакитного кольору з рожевим дахом, на якій причеплені якісь дві кліпси, на них на одній пістолет чогось жовтого кольору, а на другій, не знаю, якась палка просто, якась, не знаю, вогняна. Це, щоб ви знали, це воно вже таке було. Це не то, що там от просто от геніально, от просто взяти сюди палку вкласти і все. Тобто не ручку там, щоб це якийсь меч був, просто от палка, все, та наші ці ручки отак, нас справжні мужики от палками воюють, коротше, і десь в галактиці там далеко-придалеко ось. А не то, що у вас є там рукоятки, все таке. Також тут такий пістолет, як я вже казав. Ну, все б нічого, якби не був би жовтого кольору, то складається таке враження, що він ніби якийсь, знаєте, як іграшковий, чи, не знаю, може якийсь водяний. Ай, це взагалі якийсь треш повний, але це таке. Ех, сама мініфігурка. Ну, здавалось би, мініфігурка C3PO, що тут такого? Ну, якби нормально ніби виглядає, там хтось навіть скаже, що я б таку купив би. Але все не так просто. Руки. Подивіться уважно сюди, якщо вам буде видно. Ось. Тріщина, от коли я кріпив цю руку, тут з'явилася ось така тріщина. А що цікаво, з цієї сторони, до речі, тут все нормально, тут нічого нема. Але якби ж то це тільки цим обійшлось. Проблема в тому, що у нього, коли я кріпив ці руки, тут ламалися ось ці кріплення. Ну я таки думав, ну ладно, може це одна така рука. Але так само аналогічно було і з другою рукою. Вау, оце класна якість. От видно, дуже якісна робота була пророблена, прям видно, як старалися це робили, ці фігурки, блін.
Коротше, мені прийшлось просто взяти двосторонній <laughs> скотч і всередину туди напихати, аби якось воно трималось. Але це ще не все. Також була проблема з ногами. Ноги дуже, просто дуже, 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 просто занадто сильно, просто дуже-дуже туго кріпили, що прийшлося їх ледь не молотком, блін, їх сюди забивати, реально. Одна нога болтається, друга взагалі дуже туго, коротше, повертається ось. Ай. Ось такий принт можна бачити на голові, ось така голова. Знаєте, я вам скажу, заради цієї голови не купляйте цей набір просто ні в якому разі, реально. Це таке лайно, що я не знаю, як це можна пояснити. Ну гляньте просто на якість цю. Боже, це просто, я не знаю, це просто, це витвір мистецтва, реально. Ця фігурка, блін, заслуговує перше місце в топі. Звісно, в топі найгірших китайських фігурок. Ой, так. Ну, якщо вам сподобався оцей огляд, і також моя нова рубрика під назвою Треш-огляди, я не знаю, чи... Боже, рука. Я не знаю, чи я ще буду щось знімати. В принципі, по можливості, якщо щось таке ще буде подібне з'являтись, то обов'язково я буду на це знімати огляди. Ось, поки це ще такий перший, так кажучи, пілотний випуск. Ось. І що я хочу сказати про цю фігурку. Ця фігурка, це просто повне лайно. В ніякому разі не купляйте цю... Тому що реально, це, я не знаю. Якщо ви десь побачите от, десь такі коробки, десь в магазинах конструктор з написом LabQ, то просто обходіть цю фірму десятою дорогою, тому що реально це таке лайно, що я навіть не знаю, як це можна пояснити. Це перша моя треш-фігурка, де й взагалі перший треш-огляд на моєму каналі. Ой, ось так це виглядає. Ось тут. Якщо ви десь таке побачите, просто в ніякому разі це не купляйте. Є більш якісніші китайські фірми, які цим всім займаються. Так, те ж саме там Лілія, Белла, у них, хоч не там таке, не прямо як у LEGO, але все одно. Ну оце це просто, я не знаю, це та ще параша. Ось. Ну що ж, я думаю, можна, в принципі, завершувати огляд. Як я вже казав, там, тицьте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок і не купляйте в ніякому разі оце лайно, або, не знаю, якщо хтось дивиться мене з батьків, в ніякому разі не купляйте це, тому що своїй дитині, або брату, або там ще комусь, чи собі, тому що це параша. Це я навіть не знаю, в мене слів навіть не можу ніяких підібрати. А на цьому огляд завершується.